Пропонуємо вашій увазі серію побутових осушувачів повітря 2024 року від корейського бренду Hyundai. Модельна лінійка складається з трьох потужностей: осушувач повітря HDH12UA, осушувач повітря HDH20UA, осушувач повітря HDH30UA. Hyundai HDH12UA – це найкомпактніший з усієї лінійки осушувач повітря. Розрахована ця модель на кімнату площею від 20 до 35 квадратних метрів. Вологовидалення становить 12 літрів на добу. Осушувач має резервуар ємністю 2 літри. Обсяг повітрообміну складає 118 метрів кубічних на годину. Модель оснащена компресором Danfoss та має споживану потужність 250 Вт на годину. Hyundai HDH20UA призначений для більшого приміщення від 37 до 52 метрів квадратних. Вологовидалення складає 20 літрів на добу, має резервуар об'ємом 3 літри, обсяг повітрообміну дорівнює 168 метрів кубічних на годину. Дана модель має компресор GMCC Toshiba та споживану потужність 360 Вт на годину. Hyundai HDH30UA ефективно працює в просторих залах площею до 73 метрів квадратних. Вологовидалення даної моделі складає 30 літрів на добу. Має резервуар об'ємом 3 літри, обсяг повітрообміну 191 метр кубічний на годину. Цей осушувач також має компресор GMCC Toshiba, споживана потужність дорівнює 550 Вт на годину. Серія осушувачів повітря TM Hyundai виконана в сучасному дизайні білого кольору. Прилади мають значну, інтуїтивно просту сенсорну панель керування з вбудованим дисплеєм. В залежності від режиму роботи дисплей відображує встановлений рівень вологості, поточний показник вологи, температуру, налаштування таймера. Вся лінійка осушувачів Hyundai має вбудований іонізатор повітря, який не потребує додаткового обслуговування. Також для зручності прилад обладнаний коліщатками, що робить його мобільним та дозволяє використання в будь-якому приміщенні без спеціального встановлення. Мобільні осушувачі повітря мають офіційну гарантію 12 місяців. Обирай якість, обирай Hyundai.